Первый вопрос, самый главный, э, ну, почему Пятый Харьков? Давайте объясним.
П'ятий Харків – це термін, який вигадав, який от, власне, ввів в обіг Юрій Шевельов. Ще в сорокових роках у нього була така ідея про певну періодизацію харківської історії, де був перший Харків, Харків Слобід, Харків, власне, козаків, які сюди приїхали, які тут з'явилися в сімнадцятому столітті. Другий Харків – це Харків Купецький, дев'ятнадцятий, початок двадцятого століття. Третій Харків – Харків от такого революційного прориву, це двадцяті-тридцяті роки, коли нове покоління, нове покоління, власне, цих от революціонерів-романтиків спробували зробити з Харкова таке світове місто. Місто, яке би конкурувало з іншими європейськими столицями. Четвертий Харків він означував як Харків, власне, після репресій, після того, як це покоління було знищене, покоління революціонерів-романтиків. І він говорив про п'ятий Харків. Харків майбутнього, Харків, який, власне, буде себе усвідомлювати як невід'ємна частина України разом з Києвом, Львовом, Одесою, іншими українськими містами, який, власне, відмовиться, відмовиться від статусу такої імперської російської провінції, буде самодостатнім, буде, буде певною такою духовною столицею. От, власне, ми від цього відштовхнулися, відштовхнулися від постаті Шевельова, від його ідеї і вирішили зробити цикл, цикл таких зустрічей із цікавими людьми, умовно кажучи, з інтелектуалами. Починаємо з письменників, а там буде видно, можливо, будемо запрошувати журналістів, можливо, якихось, якихось людей з церковної сфери, можливо, ще, можливо, когось політиків навіть. І в нас перша зустріч буде тринадцятого-чотирнадцятого грудня, тобто ось уже за тиждень, і ми запрошуємо Оксану Забужко. По-перше, тому що Оксана, вона добре знала Шевельова, от в них навіть є, навіть є книга листування між Забужко і Шевельовим. А по-друге, наскільки я розумію, і мав можливість багато разів переконатися, для Оксани Харків таке не порожнє і не чуже, і недалеке місто, а щось таке близьке і своє. Ми її запрошували неодноразово сюди. І тому, я думаю, буде цікаво з нею поговорити, цікаво спробувати, власне, от якось прокреслити ці майбутні контури Харкова, п'ятого Харкова, Харкова майбутнього.
То есть, можно сказать, в поисках, да, Пятого Харькова?
Ну, насправді, так, да, це дискусійний такий майданчик, і це, це, та, це, це розмови, пошуки. Тобто це не будуть якісь готові відповіді, не будуть якісь лекції і, і настанови. Це така спроба разом усім подумати про те, яким ми хочемо бачити наше місто.
А есть тут еще какой-то смысл у понятия Пятый Харьков, который вкладывал Шевелев? Все-таки пятая колонна, Пятый Харьков, как-то
Ну, скоріше, ні, п'ята колона <laughs> навряд чи сюди, сюди вписується, тому що, навпаки, в його розумінні п'ятий Харків, Харків це був якраз Харків без п'ятої колони.
пятая власть.
Харків, де всі громадяни усвідомлюють себе мешканцями цього міста і частиною цього українського нашого суспільства, українського єдиного простору.
Как часто вообще эти встречи планируются?
Ми плануємо робити раз на місяць, але знову ж таки, ну, подивимося, як це все буде відбуватися. Тому що ми це будемо і робити в різних, В різних форматах, на різних майданчиках. І запрошувати будемо різних людей. От, скажімо, ми хочемо в січні запросити Андрея Хадановича, поета і перекладача з Мінська, голову білоруського пен-клубу. Я думаю, що, ну, по-перше, Андрей теж має що сказати про міста майбутнього, да, тому що от він представляє білоруське суспільство, сучасну білоруську літературу, яка знаходиться в доволі таки жорсткому, жорсткому протистоянні з білоруським режимом. А по-друге, я думаю, ми влаштуємо Андрею ще концерт, тому що він, крім того, що поет-перекладач, він ще виконує, виконує пісні, він співає власні переклади Коена, інших, інших, значить, музикантів. Я думаю, це теж може бути цікаво, саме такий формат.
Да, вот как раз география гостей.
Угу.
Э, следующий гость предполагается из Минска.
Да, потім, я думаю, ну, передусім ми робимо акцент на українських, українських інтелектуалах, але я думаю, ми будемо запрошувати, якщо буде можливість, яких-небудь цікавих людей із Польщі, Німеччини.
Как еще?
Подивимося.
А вообще по сверхзадаче вот этот проект, он на Харькове как-то ограничивается, на поиске какой-то глубины харьковской или все-таки?
Спочатку, да. Знаєте, така дивна, дивна річ, що у нас насправді літературне життя, літературний процес, він зосереджений біля довкола кількох міст. Це передусім Київ, це передусім Львів з його форумом видавців, ну і там менше Івано-Франківськ, останнім часом Одеса, що страшенно приємно. А Харків, от попри свою історію, попри свій потенціал, попри свої ресурси, попри те, що, скажімо, у нас тут більше як чотириста тисяч студентів, та, якось завжди лишається трішки осторонь. Це, мені здається, страшенно несправедливо і страшенно, страшенно якось так неправильно. І тому, от, власне, звідки з'явилася ця ідея? До мене звернувся Ярослав Маркевич, наш ніби харківський депутат, і сказав, що добре було б щось таке зробити. Добре було б зробити якусь таку річ, щоб про Харків говорили, щоб про Харків згадували, щоб Харків, власне, якось був присутній в літературному полі України. І ми придумали саме такий формат. Так що, насправді, це ідея Ярослава.
А вот это вот интересное такая не, не вовлечение Харькова в процессы культурные. Вот те же студенты у нас достаточно специфические, они очень сильно отличаются от львовских студентов.
Угу. Да. А.
Несмотря на такую глыбу из четырёхсот тысяч, как бы сказать, что они сильно активно влияют на что-то, к сожалению, нельзя. А чем это вообще можно объяснить? В чем такая подавленность?
Ну, ви ж розумієте, що студент вільний настільки, наскільки йому дозволяє ректорат. Я думаю, що загальна така проблема, проблема це специфіки політичного поля Харкова.
Да, я студентов привела как пример. На самом деле Харьков во многих сферах такой подавленный.
Це стосується, я думаю, всіх, і працівників бюджетної сфери, і, скажімо, працівників цього такого малого, бізнесу. Та Харків дуже специфічне місто. Ну, в Харкова специфічна ситуація, специфічні місцева, місцева влада і, ну, ніби такі загальні речі я говорю, я думаю, все це і так зрозуміло. А інша річ, що можна це сприймати як даність і нічого не робити, і плакати, як нам тут погано, який Харків, значить, пасивний і непатріотичний, а можна щось робити. Мені здається, є більш ніж достатньо простору для нових ініціатив, для нових проєктів. Просто потрібно починати щось робити.
А как вовлекать вот в такие проекты, как, о которых вы говорите, вообще очень разные аудитории? Потому что, знаете, вот иногда мне кажется, что мы вроде бы вот общаемся, да, вот все нормальные люди вокруг.
Угу. Угу.
<laughs> Кто-то выбирает, тем не менее, такого мэра. Там.
Угу.
А как, как выходить на разные уровни все-таки?
Та просто треба приходити до людей і говорити.
Куда?
В бібліотеки, в школи, в університети. От в ті місця, де люди готові, готові тебе слухати, готові з тобою говорити. Ну, насправді це ж не проблема, тому що насправді велика кількість цікавих людей, які готові підключитися, готові щось робити. Ми з друзями постійно співпрацюємо з бібліотекарями, з ректоратами різних навчальних закладів, з студентськими різними громадами. І це трішки інший Харків. Це не той Харків, який нам, власне, показують офіційні дані після кожних президентських чи парламентських виборів. І цих людей, цих людей зовсім немало, насправді. Знаєте. Просто, ну, ну, справді, Харків специфічний ще в тому плані, що тут страшенно розріджене інформаційне поле. Він надзвичайно не скомунікований. От у нас є ці всі ком'юніті, їх багато, і кожне саме по собі страшенно цікаве, самодостатнє, скажімо, там коло художників, чи коло музикантів, чи люди, які займаються всілякими літературними штуками, чи музейники наші, чи ще хтось. А між собою вони майже ніколи не контактують. І так от виходить, що кожен живе в якійсь своїй... От, ось...
В профессиональной среде, да, такие варятся все.
Та, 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 та. Да, все при тому, що у людей якісь спільні інтереси, спільні погляди, спільне розуміння багатьох проблем, а насправді має статися щось, щось надзвичайне, щоб ці люди якось вийшли із своїх капсул, та?
То есть плоскость им какую-то для объединения создать такую, где они тоже найдут общий интерес, да.
Mm. Власне, якісь такі майданчики, да, майданчики, які, які би були, які би могли зацікавити людей з різних сфер, із різних, з різних середовищ.
А вот еще, если говорить о контексте нынешнем, очень серьезная проблема сейчас отсутствие, ну, коммуникация, да, в Харькове, но плюс же есть еще у нас проблема на данный момент разности взглядов, да, на конкретную ситуацию.
Mm.
И вот Шевелев, неоднозначная фигура, у многих вызывающая, да, у многих вызывающая, ну, в Харьков, мы берем Харькова, мы же от этого никуда не денемся.
Угу. Ну, для когось, да. Ну, да. Ну, безперечно.
Да, вызывающая там, да, как бы конкретное совершенно, конкретное мнение о том, кто он, что он делал там во время э, оккупации Харькова.
Угу.
И э, что, как, как с этим быть? Вот хочется же людей переключить на другую немножечко плоскость разговора, то есть уйти от вот всех этих э, как фидбэка, да, присущего Шевелеву, пере, переключиться на филологию, переключиться на глубинные какие-то вещи.
Угу. Мені здається, треба відштовхуватись просто від тих речей, які, які об'єднують. Такі, такі речі є, і вони насправді є можливими для людей навіть з різними точками зору. Якщо ці точки зору, власне, не є аж настільки радикально розведеними. Так? Я думаю, що більшість людей так чи інакше підтримують такі якісь базові речі. Незалежність України, незалежність, власне, суспільства, свобода, демократія, всі ці штуки. Я не думаю, що багато харків'ян будуть проти цього виступати і активно це заперечувати. Те, що при цьому, що саме люди розуміють, говорячи про демократію і незалежність, ну, да, це питання диску, дискусивне, і про це можна говорити. І насправді, знаєте, ще така річ, от ви говорите про Шевельова. Я думаю, що ця неоднозначність Шевельова і, і різне ставлення до нього, воно ж насправді передусім пов'язане з відсутністю інформації.
Ну и манипулятивностью определенной.
Ну, безперечно, люди, люди керуються тією інформацією, яка їм надається, тому що ця інформація, вона більш зручна для сприймання, вона не потребує якоїсь рефлексії, вона не потребує якихось зусиль, тобі просто дається готова картинка, ти її сприймаєш як свою. Натомість, якщо ти розберешся в всій цій ситуації, ну, то я не думаю, що можуть бути якісь претензії до Шевельова.
Угу.
І, зокрема, от всі ці питання, знову ж таки, пропагандистські, пов'язані з його нібито колаборантськими поглядами і так далі.
Да, да.
Насправді це дурниця, вигадана і висмоктана радянською, радянськими істориками, радянськими пропагандистами.
Вот если мы еще раз вернемся все-таки к диалогу, можно, может ли быть подобного рода дискуссионные площадки вообще каким-то полем для дискуссии с точки зрения именно примирения? А, потому что мы сейчас находимся в довольно сложной ситуации, ну вообще в принципе не довольно, в принципе сложной ситуации, когда непонятно вообще, что будет дальше и как с людьми разговаривать.
Угу. Я би говорив не про примирення, говорив про порозуміння. Тому що, знову ж таки, ну, з людьми, які взяли зброю проти своєї країни, з людьми, які воюють проти свого народу, ну, е- важко говорити про якесь примирення. А от, скажімо, про людей, які мають інші погляди, але які не виходять поза е, це поле законності, да, по, по, поза законність як таку, ну, мені безперечно здається, потрібно якось пробувати говорити. Якщо ми справді хочемо лишити країну в тих кордонах, в яких вона була до весни чотирнадцятого року. Якщо ми справді хочемо зберегти от нашу країну, якщо ми справді далі хочемо жити одним суспільством, а не ділитися на якісь окремі територіальні утворення.
Вы вот все равно оттуда, вы понимаете, на каком языке говорить с людьми. Они поймут язык культуры вообще, вот, литературы, язык вот.
Ну, знаєте, я би не перебільшував можливості мови культури. Тому що, знову ж таки, думати, що за допомогою там ямбів, <laughs> ямбів і хореїв можна, можна якось звести, звести в єдине прихильників, наприклад, партії «Свобода» і прихильників опозиційного блоку, це наївно трішки. Але, ну, так чи інакше потрібно говорити і говорити. Якщо і починати говорити, то слід починати не з політики, очевидно, а, мабуть, з якоїсь гуманітарної сфери. Тому що, знову ж таки, попри різні погляди, попри різні настрої, попри різне розуміння, скажімо, там, історії, чи сьогодення, чи майбутнього, так чи інакше, якісь речі, які є спільними. І вони, вони безперечно, об'єднують, і про ці речі не можна забувати. Якісь дуже, дуже прості штуки, і, зокрема, вони з культурної сфери виходять так само.
А кто этим должен заниматься?
Ну, ми всі. Ну, за нас це, ні, за нас це ніхто не буде робити.
Ну, то есть, то есть, э, ну, имеется в виду общество, да? То есть, э,
Ну, так послухайте, у нас все найважливіше, найдієвіше і найефективніше роблять представники суспільства, громадяни. Тобто не політики, не представники влади, а от рядові громадяни. Здається, ну, от, от вони і мають єдиний шанс якось витягнути цю країну з тієї доволі печальної і невеселої ситуації, в якій ми всі сьогодні знаходимося.
ну, э, еще один вопрос, который, возможно, не очень там имеет отношение к самому проекту, но тем не менее, если вы приглашаете все-таки из разных стран даже людей на этот проект, то м, у меня вопрос, который я сейчас часто задаю, наверное, он у меня болит.
Угу. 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 Угу.
<laughs> Как Украину воспринимают в мире и кто об этом должен переживать? То есть мы смотрим на свои проблемы изнутри.
Угу.
Когда выезжаешь там или когда слушаешь людей оттуда, то ты понимаешь, что наши проблемы выглядят совершенно иначе. И, и, и вообще, в принципе, кто об этом должен переживать? Кто должен переживать о месседжах политиков, которые там очень тоже резко или быстро о чем-то судят?
Угу.
А, есть ли, есть ли у вас вообще какое-то мнение на этот счет?
Да, безперечно. От я позавчора був у Мюнхені, у нас був такий великий вечір, в якому брали участь кілька письменників, якраз от говорили про, про ностальгію, травматизм, зокрема, зокрема в контексті от, тих подій, які відбуваються в світі за от останні роки. Зокрема, от ми говорили про Україну, про механізми пропаганди, про беззахисність суспільства перед пропагандою. Ну, фактично те, про що ми будемо говорити от в нашому проєкті. І насправді, ну, це було свідчення того, що є великий інтерес. Тобто інтерес, інтерес насправді дуже такий здоровий. В Європі є здоровий, я маю на увазі, люди справді хочуть зрозуміти, люди справді хочуть допомогти, справді намагаються розібратися. Але я цілком з вами згоден, що великою мірою західне суспільство просто не розуміє, що у нас тут відбувається. І в цьому, знову ж таки, великою мірою наша, наша провина, і це, власне, причиною цьому є ми самі, тому що Україна просто не може сформулювати якісь чіткі, нормальні меседжі.
Месседж, да.
Україна, з одного, Україна, передусім я маю на увазі офіційну Україну, та, наших політиків. Вона з...
Ну, к сожалению, здесь да.
Та, з одного боку, вона говорить про, про російську окупацію, про війну з Росією, з іншого боку, вона далі веде якісь перемовини з цією Росією, веде якийсь бізнес з Росією.
Очень неоднозначно все, да.
Ну, та, і, ну, відповідно, виникає багато якихось логічних питань. Так, у нас війна чи не війна, які у нас стосунки, власне, із Путіним, де, де це ворог, не ворог, може, ми самі не можемо розібратися, що у нас тут відбувається.
Враг, не враг.
І тому, знову ж таки, оскільки політики наші не можуть дати якісь чіткі меседжі, не можуть якось нормально пояснити, власне, що хоче Україна, куди вона рухається, чого вона вимагає, ну, то, знову ж таки, це мають на себе перебирати громадяни. Ну, фактично, вони прибирають, тому що вся якась нормальна, адекватна і більш-менш об'єктивна інформація з України йде від, від письменників, від журналістів, від якихось активістів.
е, які от напряму спілкуються з представниками, там, скажімо, от, західних суспільств.
Да, то есть в такой ситуации оказывается, что вот я защитник интересов Украины.
Ну, так і є, звичайно, ну так.
<laughs> Мне нужно доказывать, что вот мы правы, потому что всегда есть вот это ощущение, ну как будто мы чуть-чуть не правы, как будто вот.
Ну так, і знаєте, ще така річ, от нам, знову ж таки, ви абсолютно правильно говорите, як на мене, от ми знаходимося всередині ситуації, нам всі ці речі здаються однозначно. Натомість, щойно ти виходиш поза межі от власного бачення світу, власної цієї зони комфорту, і багато речей треба пояснювати по-нові, тому що, ну, от, скажімо, знову ж таки, та, Німе... та, та, та сама Німеччина, да? От, оскільки мені часто доводиться там виступати, я розумію, що там, ну, доволі сильне російське лобі, інформаційне, передусім політичне, дуже сильне.
Да.
І там багато людей, які, в принципі, не мають нічого проти України, так чи інакше, от намагаються займати таку е, роль, е, роль таких незаангажованих нібито людей, і все це подавати, знову ж таки, як внутрішньоукраїнський громадянський конфлікт, те, що у нас відбувається на Донбасі. І якоюсь мірою намагаються зрозуміти Росію, виправдати її дії. Навіть в Німеччині є такий напівофіційний термін «Путін-ферштеєр», людина, яка розуміє Путіна, людина, яка намагається розібратися в його діях, яка його частково підтримує. І через серед цих людей, на превеликий жаль, багато політиків, багато інтелектуалів, багато письменників, журналістів, тобто людей, які, ну, які не є відірваними від інформаційних каналів, відірваними від інформації. Інша річ, яку інформацію вони сприймають.
Мне кажется, здесь есть ловушка тоже, потому что эти люди воспринимают точку зрения России как вторую. То есть они же не привыкли существовать в одной, да, точке зрения, а Украина не дает четкого месседжа.
Безперечно.
Соответственно, возникает точка зрения Украины и точка зрения России, которая, ну как же, нельзя же без второй <laughs> точки зрения делать, делать выводы.
Ну, да. Ну да, і по-своєму, ви, ви розумієте, по-своєму вони праві, тому що справді, якщо ти дивишся на якусь ситуацію, ти, е, ти розглядаєш і, ну, ти маєш приймати дві точки зору. Інша, інша річ, що для багатьох, скажімо, там от, західних інтелектуалів чи політиків другою точкою зору є не точка зору України, а точка зору, скоріше, ось от західного ліберального світу чи Америки як такої.
Надо понимать, всех надо слушать.
Ну да, і вони це все це розглядають, ось цей українсько-російський конфлікт, як конфлікт американсько-російський, скоріше. Тобто вони далі живуть в реаліях холодної війни, двадцяте століття, а Україна це Україна позбавлена суб'єктності як такої в їхньому розумінні, і Україну скоріше використовують як певну таку розмінну монету.
Воюют полюсами.
І коли ти з ними починаєш пояснювати, з ними починаєш говорити, починаєш їм пояснювати, що насправді їхня теза про те, що Майдан – це вигадка Америки, і що сьогодні на Донбасі воюють американські найманці, це, м'яко кажучи, маячня. Коли ти їм починаєш говорити про всі ці якісь громадські ініціативи, суспільні ініціативи, ну тоді в них, можливо, щось може змінитися.
Но самое страшное, что так думают некоторые люди в Украине, их не так уж мало.
Ну, ну, так, так, так.
Именно о конфликте интересов двух, двух мировых, да, вот этих.
Ну, наше суспільство далеко не одностайне в ставленні до сьогоднішньої війни, і це в цьому от, одна із причин нашо, на наших проблем. Це насправді велика трагедія, і знову ж таки, щоб це змінити, ну, недостатньо просто заткнути роти тим, хто з тобою не згоден. Очевидно, з цими людьми потрібно вести розмову, мені здається. Інакше ти нічого не зміниш.
Ну вот это путь, пятый.
Харьков подобное.
Ну, мені здається, це один з варіантів шляху. І знову ж таки, от стосовно того вашого питання, кого ми будемо запрошувати, мені б хотілося, щоб сюди приїздили інтелектуали з Європи. Тому що ну, це єдиний варіант, єдина модель змінити їхнє уявлення про ситуацію в Україні. Інакше, якщо вони будуть все це бачити крізь призму преси, крізь призму, скажімо, там от якоїсь російської пропаганди чи української пропаганди, ну, навряд чи це буде дієво. Натомість, коли людина сюди приїздить, спілкується безпосередньо з людьми, які, скажімо, є волонтерами, які є громадськими активістами, які намагаються впливати на владу, які намагаються боротися з корупцією, які допомагають військовим, які допомагають біженцям, в них міняється картина світу. Ну, мені здається, це найбільш дієвий, найбільш простий шлях. Ну, це потрібно робити, справді, це потрібно робити, і це би мала робити Україна в якихось більш ширших масштабах.
Если мы говорим о дискуссии, если мы говорим о диалоге, то э, нам всем надо учиться э, уважать мнение другого. Я не говорю о том, что... То есть, а мнение бывает разное, это не только точка зрения, которая поддерживает Россию.
Угу.
Вот, э, нужно слышать, что власть не идеальна, да, и власти это тоже привыкать слышать, это не значит, что предатели говорят об этом.
Я з вами абсолютно згоден. Тут ще, знаєте, ще така річ є, що у нас частина наших співгромадян думає, що якщо ти слухаєш іншу точку зору, то ти з нею абсолютно від початку погоджуєшся.
Да.
Чути, чути опонента і погоджуватися з опонентом – це різні речі. І, відповідно, нас багато хто просто прийшов на монологи. У нас зараз таке монологічне суспільство, і це насправді ні до чого хорошого призвести не може. Тому що люди просто...
Что, вот, вот это, наверное, самая большая проблема. У нас система монолог.
Ну так, да, тому що кожен закриває, закрив, знову ж таки, кожен закривається у своїй цій капсулі, в своєму, яку, в своєму цьому невеличкому просторі, та, і просто намагається перекричати всіх інших. А коли ти кричиш, ну, у тебе не так багато шансів, по-перше, що тебе почують, а по-друге, що ти при цьому когось почуєш. І, відповідно, це просто призводить до такої повної дезорієнтації, до цілковитої ізоляції кожного окремо. Це такий доволі неконструктивний шлях.
Получается, что непроговоренные проблемы, они ведь только...
Ну так, да, вони залишаються і фактично вони перетворюються на такі бомби уповільненої дії.
Да.
А щоб вирішити проблему, ну,
Мы заканчиваем на зраде, это плохо. <laughs> Что делать?
тут, да, щоб вирішити проблему, ну, недостатньо ж просто взяти і переламати ситуацію через коліно. Тому що, ну, будь-який спосіб, коли проблема вирішується без урахування а, причин цієї проблеми, ну, воно ж призводить до того, що проблема нікуди не дівається. Ти її можеш заморозити, ти її можеш, власне, відстрочити, відтермінувати, але рано чи пізно вона повернеться і вона все-таки буде про себе давати знати. Це, скажімо, от ми ж, ми живемо фактично, от, країна живе в ситуації таких от заморожених проблем. Це стосується там проблеми церкви, проблеми мови, проблеми історії, проблеми...
Вот. И подмены понятий, когда вот лучше не трогать, чтобы там не вспыхнуло лишний раз.
Безперечно, да. Ну да, да, щоб, та, та. А насправді, ну, воно ж рано чи пізно все це може вибухати, і воно вибухає, тому що е, ну, люди, які хочуть цим скористатися, не знають, як цим скористатися. От згадайте, скажімо, мовне питання, як воно протягом двадцяти п'яти років щоразу перед виборами Щоразу перед виборами активізувалося, його просто реанімовували, і раптом воно і ставало страшенно актуальним.
Вовремя Возникает.
Всі говорили про українську російську мову, всі говорили про насильницьку українізацію чи насильницьку русифікацію, потім вибори проходили, ті, хто активізував це питання, отримали свої бонуси, і питання знову заморожилось до наступних виборів. А потім, от, от власне, почалася, почалася російська весна, і раптом виявилося, що це питання для багатьох, для, для багатьох далі дуже актуальне.
Так, более того, сейчас это актуально уже с другой точки зрения.
Ну, да.
Если ты не говоришь на украинском, то ты нехороший человек.
Ну, да, ну, да, да.
<laughs> Вот я просто хочу все это дело свести к тому, что подобного рода дискуссионные площадки – это очень серьезный путь к выгребанию из вот этой системы монологов. То есть учиться слышать, слушать,
Ну, я сподіваюся, тому що, знову ж таки, бачите, от ми починаємо, ми починаємо все-таки з монологів, да? От ми запрошуємо, запрошуємо цих от спікерів, але, ну, я думаю, ми постараємося зробити, дати можливість для того, щоб там були діалоги.
слышать, слышать.
Публіка, щоб була не просто в ролі статистів, а щоб вони були співучасниками, щоб це все-таки була розмова, щоб спікери слухали публіку і спілкувалися. А в майбутньому, можливо, ми будемо якось міняти формат і робити якісь, якісь розмови ширшого, ширшого характеру, щоб там був не один спікер, а кілька.
А какие вопросы предполагаются обсужд... ну, для обсуждения? Вот именно на вот таких дискуссионных площадках?
Та я думаю, це залежить від того, хто буде приїжджати.
Как пойдет?
Тому що от приїжджає Оксана Забужко, да, ну, в перший, перший вечір ми з нею, в принципі, будемо говорити про Харків, про Харків майбутнього, про Шевельова, про всі ці речі, пов'язані саме з специфікою міста, з його майбутнім. А наступного дня буде презентація її книжки. У неї вийшла зараз книга есеїв, і знов я влізаю в танк. І ця книга, в принципі, про інформаційні війни, про маніпуляції громадською свідомістю, про пропаганду, про спробу опору пропаганді. Ті речі, які є дуже важливі. Власне, те, про що ми з вами от останні двадцять хвилин <laughs> говоримо. Тому я думаю, от з Оксаною це буде стосуватися саме цього кола питань. А як буде далі, подивимось. От мені, скажімо, страшенно цікаво, що буде говорити Андрій Хаданович. Тому що він, власне, презентує цілком інакшу культурну ситуацію, цілком інший громадський статус. Да? Це фактично та модель, яка в Україні, слава Богу, не спрацювала, яку ми переступили. От у них їхня спроба революції, зміни влади зазнала поразки, і вони знаходяться цілком у інших реаліях, в цілком іншій ситуації. І у них все це трішки по-іншому, м'яко кажучи.
Да, у них немножко иначе, но непонятно, завидуют они нам или нет. <laughs>
Ну, да, тому що, знову ж таки, якби Україна при цьому була стабільною, спокійною, мирною країною, яка бурхливо розвивається, то, ясна річ, можна було б говорити, подивіться, як, як нам вдалося. Інша річ, що ми знаходимося третій рік в стані війни. І так.
Да, и вот эта неоднозначность месседжа из Украины, к сожалению, к сожалению, дает возможность думать о том, что это, что это может быть обратимо, вся наша.
Ну да, тут, знаєте, ще така річ, я не думаю, що от у нас стосунками, в стосунках з білорусами має бути присутня ця формула, що вони нам заздрять, чи ми їм заздримо. Тому що, мені здається, якраз ми дуже близькі в культурному плані, в плані цих якихось формування, будування громадського суспільства, і тому ми скоріше маємо один одного підтримувати і допомагати.